Дорогі друзі, братики, сестрички, усіх радий вітати. Вітати святом. Сьогодні 9 серпня, церква вшановує великомученика і цілителя Пантелеїмона. Мабуть, всі знають, не треба розповідати, і не раз зверталися. Один з самих найвідоміших і шанованих святих нашої церкви. Друзі, ми прибули в чудне місце, як завжди, монастир Свято-Троїцький Дерманський жіночий монастир, друзі. Ми зараз знаходимося от поряд з монастирем. Тут таке село, знаєте, спокій, така тиша. Ось 7 ранку, 8 вже вірніше, скоро богослужіння буде. Тут такі, знаєте, оце, ну, як гори, як долини такі от. От, сьогодні тут свято, друзі, тут знаходиться в цьому монастирі. Я вже розповідав про цей монастир, вже ми неодноразово тут були. <clears throat> Це десь 40 кілометрів від нашого монастиря. Тут знаходиться ікона з мощами, з часточкою мощей святого Цілителя. От. Сьогодні буде владика, буде святкове богослужіння тут завжди свято, на день пам'яті цього святого. От, будемо звертатися, друзі, молитися. Такий от серпень багатий на свята. Ми вже, да, починаючи з 1 серпня, от, з пам'яті Серафима Саровського преподобного. Ми тут знаходимося, друзі, тут такий, от, поряд з монастирем, такий пригорка така, і тут кладовище монастирське. Ось уже скільки матушок тут спочиває. Схімонахиня, монахині, інокині, послушниці. Ось. Такі дерев'яні хрести. Видно, де новіші, свіжіші, де вже давнішні. Ось трошечки, друзі, тако пройдусь перед монастирем. Така краса, спокій, така тиша. Сонечко підіймається. Буде погода гарна, слава Богу.
Ось, друзі, Дерманський монастир, він древній, 15-16 століття. Ну, я от розповідав тут свого часу. <clears throat> Він взагалі теж як крепость, як наш монастир Межирічі, це теж родинний маєток преподобних князів Острозьких. Тут свого часу працював Іван Федоров, який надрукував першу на Русі Біблію слов'янською мовою, друзі, слов'янською абеткою Кирила Мефодія. І тут недавно ми теж були тут на свято, тут був прославлений святий, святитель Ієрофей Острожський. Такий новий святий, наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій приїжджав, очолював цю така торжественна служба. То у нас ще є такий новий святий, новий заступник <clears throat> нашої церкви. Треба пам'ятати його, таке його досить багате життя. Ось, друзі, така краса, проста, проста сільська місцевість. Ось ідуть люди на службу. Будемо, друзі, молитися за нашу Україну, за наших воїнів, за наших православних, за наших усіх українських людей. Хай Господь покриє своєю милістю всіх нас по молитвах святого великомученика, цілителя Пантелеймона. Святий великомучениче, цілителю Пантелеймоне, моли Бога о нас.